Готується визначити виконавця основної частини робіт. У Лозовій тепловики провели передтендерну зустріч з представниками компаній, що працюватимуть над проєктом реконструкції тепломереж міста.
Як процедура? Підрядники надсилають запити на отримання тендерної документації. Ми цю документацію надсилаємо, і всі, хто бажає приїхати на зустріч, на предтендерну передбачену документацію, приїжджають. Приїхало дві компанії, які задали уточнюючі питання. На часть питань ми відповіли зразу, часть питань взяли опрацювання, і вони будуть відповіді в протоколі. Цей протокол буде розісланий всім, хто запитав тендерну документацію в письмовому вигляді.
Комунальники особисто поспілкувалися з підрядниками, відповіли на їхні запитання та показали об'єкти, на яких працюватиме компанія, що переможе в тендері.
Ознайомились з загальною схемою що робіт, висловили бажання виїхати на два об'єкти – на ТРП-6 і на ТРП-7. Це як здорові об'єкти, які підлягають реконструкції. Потенційні підрядники подивилися об'єкти своїми очима, уточнили деякі обсяги робіт, задали деякі уточнюючі питання.
6 червня тепловики планують оголосити тендер. Визначення його переможця та підписання контракту очікують восени цього року. На роботи підряднику дають 30 місяців.